Науково-методичний семінар, ініційований Українською церквою християн віри Євангельської міста Бурштин за підтримки відділу освіти Бурштинської міської ради, розпочався хвилиною мовчання за загиблими захисниками України та спільним виконанням духовного гімну. Із вітальним словом до присутніх звернувся заступник міського голови Бурштинської громади Володимир Чуйко.
Двері навчальних закладів точно відкриті для священства. Кожен виконує свою роль. Кому це оплачено годинами, то з Богом. Нехай вам Бог допомагає і використовуйте ці години. Хто має робити це на добровільних засадах, нехай вони це роблять. Тому з Божою ласкою, з вірою в майбутнє. Слава Україні!
Далі слово взяла Галина Красікова, вчитель-методист, відмінник освіти України, авторка підручників «Християнська етика в українській культурі». Пані Галина, уродженка Коломиї, педагог із понад 60-річним стажем, зауважила, що сьогодні уроки християнської етики збереглися лише у трьох областях України – Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській. Саме тому освітяни ставлять перед собою завдання добиватися, аби цей предмет повернувся в усі школи країни. Адже, як підкреслила педагог, мова йде не про приналежність до тієї чи іншої конфесії, а про виховання людяності, любові, поваги, добра до того, без чого не може існувати гармонійне суспільство.
Має бути в школі виховання. Зараз його нема, але воно має бути. І в дитячому садку має бути, і в сім'ях має бути. І цих сімей, оці служби наші соціальні, мають навчати теж духовності. І треба це все піднімати, тому що без духовності нічого не буде. Щоб це було не показне назовні, а щоб було внутрішньо. Внутрішньо – це саме головне.
Продовжив тему Михайло Паночко, голова благодійного фонду «Боже благослови Україну», який підтримує духовне виховання молоді та безоплатно забезпечує школи підручниками християнської етики.
Ми хочемо вчителям, всім, хто працює в педагогічній сфері, підкреслити важливість уроків духовно-морального спрямування. На моє переконання і досвід говорить про те, що це є, мав би бути найголовніший предмет, тому що людина не тільки має тіло, а має душу, яку треба виховувати, наставляти і особливо працювати з діточками. Тому ми хочемо, щоб підручники по християнській етиці, які несуть духовну поживу, а духовні цінності прищепити змалку дітям, які допоможуть їм вирости гідними людьми.
Начальниця відділу освіти Іванна Томин наголосила, що у всіх навчальних закладах Бурштинської громади є уроки християнської етики.
На сьогоднішній день у наших навчальних закладах цей предмет є. Ми всі знаємо, що предмет християнська етика – це є предмет морально-духовного спрямування. І ми є тими, хто підтримує, тими, хто розуміє, що саме на сьогоднішній день важливість цього предмету у вивченні наших навчальних закладів є дуже актуально і потрібно. Є відрадно, що ми маємо в громаді наших таких ініціаторів саме щодо вивчення даного предмету. Наші навчальні заклади відвідують всі представники різних конфесій. Ми всіх пускаємо і тішимося тим, що вони хочуть з дітками працювати, вчити їх тих цінностей, яких ми, на жаль, ми можемо зараз десь не побачити в сім'ї, вдома.
Цей семінар став не просто професійною зустріччю освітян, це щира розмова про сенс освіти, про те, що справжній учитель формує не лише знання, а й серце, бо духовність – це те, що робить націю сильнішою, єдиною і незламною. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».